Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Сільськогосподарський. Я його ведучий Микола і радий бачити вас усіх на нашому каналі. Знаходимось ми західна частина України, а саме Івано-Франківська область. Про що ж наш канал? Про сільське господарство. Сьогодні у нас буде ранковий обхід, а саме ранкова поранка. Що будемо робити, як будемо робити, все зараз покажемо. Так що, друзі, погнали!
У нас ранок. Який зранку сніг. З вечора був дощ, на ранок сніг. І сьогодні ми покажемо нашу поранку, так скажемо, ранішну від А доЯ. Приїхали ми, виходить, на нашу фазенду. Відкриваємо їм на день вікна. Вони на вечір теж привідкриті були, але то були привідкриті. Так, біжимо, наберемо грісу. 20 літр. Так, накидаємо нашим першим. Так, перший раз даємо ось цим чотирьом. Так, насипали ось цим першим літрів 7. У такому віці даємо літрів 7 їм їди. А як просять їсти. Так, випускаємо. Побігли. Ein, zwei, drei, vier. Все, давай, гуляти. Пасуться. Поки вони пасуться, ми у них робимо порядок тут. Чистимо жолоб. Поки жолоб дерев'яний. <laughs> Які дурнуваті. Ось так на таке чистеньке, сипемо гріз. Вже їдять. Це вже насипали. Ллєм води. Ось така каністра. Тобто дно з каністри. Так, випускаємо наших в'єтнамців. Най бігають. Най тішуться. Давай, вперед. Всіх разом, вони клітки свої знають.
Гуляти. У них теж прибираємо в клітках. Тут ще не прибирали. О, подивіться. Яке м'ясо бігає. М'ясо, сало. Цей ще навіть не встає. Це він. А ця вже встала. Забіг уже, чекає. Зараз, зараз кидаємо. Чекай, не всюди поприбираємо. Так, поки середня прибирається, ця ще не прибиралася. О, подивіться. Що, що? Що вони тут шукають, непонятно. Так з півгодинки побігають. Так, одним дали. Закриваємо їх. Все, у них насипано, закриваємо, нехай їдять. І третім. Так, ідемо насипати цим їсти. Дивіться, вони сплять до останнього.
Сіно треба принести.
Зараз принесемо. Пать, пать. Так, цим теж насипали. Дивіться, як він стає. <laughs> Він навіть стане не один добре. Давай, давай, малий. До кормушки. Це файні гнилі свині. Люблять поспати. Чим і добре, тому що набирають вагу. Тюк він вже їсть, а свинка не хоче їсти. Свинка сьогодні загуляла вже. Другий раз в охоті будемо покривати. Ну ще ні, цей раз ні. Так? Манюня. Поки вичищуємо, ці бігають. А, в'єтнамці. Налємо їм водички. Це ось цим.
Так, ці що тут? Ці рубають. Ці четверо тут ломлі. Вода в них є. Ці тут. Ці теж. Ці ще поки бігають. Ця красуня не хоче їсти. Нічого, зато цей відірветься. Ця другий день в охоті. Давай, по місцях. Давай. Чина, чина. Корейці. Так, поділились. Ці троє тут. А ці п'ятеро тут. Які круглі, ще навіть не їли, зараз поїдять. Вода є коло них обов'язково. Так, і по колу. Ці їдять, тобто цей їсть. Ця відпочиває. Загуляла красуня. Ці що? Ці рубають. З цими питань нема на апетит. Вода є. Ці тут лумлі теж. Ці рубають. І ці теж. Вода є. Тому біжимо по сіно. Біжимо зараз по сіно, принесемо їм сіно, ми підстелюємо сіном. Маємо і солому, але сіно вони заодно трошки їдять. І біжить водички пити. Вода мусить бути обов'язково коло них, коли сухе даємо їсти. Ось так. Ось наша люцерна. Ось ще скільки в нас є. Зараз кидаємо. Так, ось так набрали. Дивіться, яке сінце. Люцерка. Зеленим гарно засушене. Так що понесли. Все, понесли їм. Тут уже погодували, сіна підкинули потрохи. Ось там тим теж підкинули, їдять. Ці тут теж їдять. Цих теж і сінце, і гріз. І ці теж, як бачимо. Так що тут закінчили, їдемо на другу господарку. Так, з собою з складу нам треба взяти мішок пшенички і мішок ячменю. Треба молоти вже сьогодні знову. Так, беремо мішок пшениці з собою зразу. Кидаємо собі на плече. Так, пшеницю, ячмінь з собою взяли і переїжджаємо на іншу господарку. Випустили курей. Випустили курей та дали їм їсти. Кози рубають тертий бурак з грісом.
Машуля, привіт, привіт, Машуля. Це вона йде так курічки. Тут кури сидять на горі. І вона собі забігає, поки їй їсти дають, вона тут господарює. Теж 2 дні назад відбігала. 2 дні назад відбігала, бідна. На свиноматку не будемо лишати, щось думав, думав, передумав. Ось тут курям лупини дали, дивіться. Товче. Зараз кут її покаже. Товче лупину курячу. Нічого, зараз ми її засипемо їсти, вона піде в своє місце. Відразу вичищуємо неї. Так, їда є. Жолобок на перекосі і зразу води трошки. Два в одному. Ось так. Їсти пити в однім жолобку. Так, ці теж полюбляють. Бачите, вибігти і забігти тут, де кури. Курічки рубають, та? Білоруси. Ці теж тлумлі курічки є. У них теж зараз повичищуємо і дамо їсти. Ну і води.
Хоч, хоч,
Команда в них. Ога.
Хоч. Хоч.
Давай місце. Все, по кормушкам. Їсти дали, зараз води наллєм. Та, смачного вам. Ця поїла щось, дивиться боком на них. Думає, що вони тут чудять.
Хоч.
Вода прибула. Раз їди, раз води. Думав її лишати на свиноматку. Щось передумав. Свиноматками поки займатися. Буду тільки відкормом, тільки відгодівлю займатися. Тому її я, можна сказати, продаю.
2 дні вона назад відбігала, продаю її. Трохи дорого за неї хочу. Но, ти казав, проси більше, менше все успію дати. Так що ця продається. Будемо продавали. Як продам, скажу. Поки так. Так, біжимо до наших диких. Ось тут одна барлога спали. Забігли до наших диких. Дивляться. Трошки бояться світла. Ось тут рубають. Ну, вони особо не голодні, тому що сухе у них майже завжди є. Таке гуляють, більш тут живуть. Тут на соломі сплять. Дивіться, яка подушка. Тут одна спальня, тут друга. Ось їхнє лігво. Тут сплять собі. Бачите, як чистенько собі зробили. І ось тут сплять. Ось отут. Що, що? Ага, цікаво, <laughs> камера знімає, йому цікаво. То он де сіло собі в жолобі прям. Щось там їсть. Та й таке, води, кури разом з ними живуть. Щось їм тут смакує.
На цьому, друзі, наша ранкова поранка завершується. На жаль, не вдалося зазняти все так, як собі уявляв, так як хотілося того, но хоча б, так скажем, максимально показав, як ми робимо обхід ранішній. Ну і вечірній так само, там трошки зміни. Закриваємо наш склад. Сьогодні дощ з снігом, аби не завівало туди. Друзі, буду радий вашій підписочці. Багато хотілося зняти по-інакшому, ну не виходить, тому що там свині кричать, там шуфлю викидаєш, там то, там все. Ну, це таке діло, ти казав, краще не виходить. Як вміємо, так знімаємо. Головне донести, так скажемо, до вас. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Для вас то нічого не стоїть натиснути просто лайк, а для мене розвиток мого каналу. Я ж з вами прощаюсь. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, а ми погнали. Пока-пока.